Всім величезний привіт! Сьогодні я знову на базарі. Хочу показати вам одну дуже класну штуку, вірніше магазинчик. Це новий український бренд, який ще невідомий так дуже широко. От, називається він newlife, і це біологічно активні добавки, товари для краси, і е, тут також можна проконсультуватися стосовно свого стану здоров'я. І в цьому магазинчику можна знайти багато корисних та е, здорових товарів, які складаються повністю з натуральних інгредієнтів. Я тут купувала багато речей. Якщо нам дозволять, то зараз покажу вам, що знаходиться всередині. Так, отож, як і обіцяла, показую вам продукцію від українського бренду, українського виробника. Це все вироблено в Україні, тобто прекрасна альтернатива для iherb. Тут є все. Тут є і почну з найцікавішого, з того, що цікавить всіх жінок. Тут є чудові штуки для обличчя, є креми-ліфтинги, є креми тридцять дев'ять екстрактів для проблемної шкіри, є антиоксидантні креми, є також від дрібних мімічних зморшок навколо очей. Можна знайти декоративну косметику, бі бі-креми. Я купувала і користувалася, до речі, в одному з відео я вам вже розказувала про ось цю маску з зеленої глини. Слухайте, вона дійсно бомбезна. Вона має такий легкий ліфтинг-ефект і при цьому класно очищає шкіру. Якщо у вас комбінована або жирна шкіра, це вам просто ідеальний варіант. От, бачите, тут також є інші креми. Це крем на зиму вже для того, щоб зберегти собі шкіру обличчя від холоду. І так само різні-різні добавки. От, наприклад, є омега три, шість, дев'ять, є омега три, є вітамін Д три. Оце найкорисніша штука, яка тільки може бути. Це потрібно пити всім для того, щоб добре себе почувати. Також тут є різні добавки із мінералів, також колаген. Пам'ятаєте оці колагени з iherb? От маєте прекрасну альтернативу в капсулах, яку дуже зручно приймати. І, в принципі, я вважаю, що зараз, як ніколи, потрібно підтримувати, власне, українського виробника, тим паче, що вся продукція робиться із натуральних компонентів. Тобто ніякої шкоди для здоров'я немає. Вся продукція сертифікована, вся продукція пройшла випробування на фокус-групах, і скільки я вже тут сиділа в магазинчику і чекала черги, коли мені дозволять познімати, тут просто заходять люди і заходять, і купують, тому що дійсно це працює, це дає добрий результат. От, хочу вам показати те, що купувала я. Також тут є різні екстракти, якщо є Проблеми з травленням, якщо є проблеми там зі шкірою, навіть для екстракт обліпихи, до речі, використовується, його можна також і для масочок брати. Він дуже класно розгладжує шкіру, екстракт льону для травлення, це чудова штука. І вони дуже у зручному форматі, тому що просто даєте декілька капель в воду і п'єте, ну, і воно швидше поглинається організмом, швидше потрапляє всередину і дає добрий результат. Екстракт шавлії зараз дуже популярний. І покажу вам те, що брала я, ось такий еліксир для жінок. Це для нормалізації гормонів, для нормалізації взагалі, для, для нормалізації, зараз я вам покажу, для профілактики різних захворювань. І подивіться, який тут склад. Ви просто подивіться на склад. Самі екстракти. Самі екстракти, розумієте, це, це все натуральна продукція. Тут є, от, наприклад, зараз я вам покажу, де воно тут. Корінь валер'яни, перестач білий, береза, хміль, червона щітка, омела біла. Ну, бачите, які, які, які тут складники. Тобто ви ніяк не нашкодите своєму здоров'ю, і це повністю натуральні продукти. Стосовно догляду за волоссям, тут є серія і для фарбованого волосся, для пошкодженого волосся. Також є різні маски та бальзами для волосся. І ось цей спрей, який я вам показувала, який я купила, сироватка для догляду за волоссям, він також з натуральних складників. Я його разом із міноксидилом роблю ввечері собі невеличкий масаж і ну, дуже задоволена результатом. Отож, друзі, хотіла вам ще раз розказати про цю сироватку для догляду за волоссям з олією рожевого дерева. Ну, вона не те, що прискорює ріст волосся, вона ще робить його набагато плотнішим, і це просто ідеальна знахідка для пористого волосся. Чесно, мені, наприклад, набагато легше розчісувати волосся після того, як я скористаюся цим спреєм, і також я втираю його в шкіру голови для кращого ефекту, і не боюся це робити, тому що тут склад повністю натуральний. Тут дев'яносто вісім відсотків складу – це все натуральні екстракти. Тому, якщо у вас є якісь проблеми з випадінням, це може бути сезонне випадіння, це може бути андрогенна алопеція, це можуть бути якісь гормональні проблеми, і це впливає на волосся, то я просто рекомендую вам цю сироватку від newlife. Називається Perfect Hair. Тут сто мілілітрів, такого об'єму вистачає надовго. І, ну, якщо ви на міноксидилі, міномаксі, на інших таких препаратах, які приписали трихологи, то все одно ось ця сироватка з ними нормально поєднується. Я консультувалася зі своєю лікаркою, і вона сказала, що якщо це екстракти, якщо тут склад, ну, практично повністю натуральний, то це можна поєднувати і будете мати гарний результат. Просто ви додатково даєте живлення і догляд своєму волоссю. І так само тут, бачите, є ось ці бальзами. Ну, бальзами я ще не пробувала, але маю намір е, на, е, купити собі ось цю маску і спробувати, тому що тут тридцять дев'ять екстрактів, і це також е, багатофункціональна маска на основі тридцяти дев'яти екстрактів. Це один е, із найкращих засобів для догляду за волоссям. Тут я вам покажу склад. Бачите, весь, весь склад е, в продукції New Life завжди починається з екстрактів. Це дуже, ну, дуже круто, я вважаю. І круто те, що це альтернатива, це просто нереально крута альтернатива для е, сайту iherb. Вам не потрібно чекати місяцями на замовлення, ви це можете купити. До речі, е, якщо хочете, ви можете це навіть замовити у мене зі знижкою. Е, я залишу під цим відео посилання на свій телеграм-канал, де опишу деякі продукти, які би вас зацікавили. І також ви пишіть коментарі, що конкретно вас зацікавило. Може, поговоримо про це наступного разу набагато більше, я вам більше розповім, проконсультуюсь. От, і потім вас також додатково проконсультую, тому що це просто знахідка. У нашому маленькому містечку такий магазинчик – це реально знахідка. І, до речі, оця відбілююча паста – це, це те, що я буду тестувати під кінець місяця. Я по цю пасту прийду обов'язково, бо я її хотіла давно. І розповім вам про свої враження і які в мене були результати. А це, бачите, я от пробувала олівчики, вибирала собі сьогодні контурний олівець і, і скільки олівців перепробувала. От. Так що так виглядає магазинчик New Life, і це дійсно нове життя. Щиро дякую за перегляд. Кому сподобалося, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Обов'язково переходьте за посиланням в телеграм-канал, там буде багато цікавої інформації. Всіх обіймаю, ваша сова.